Привіт, друзі!
<laughs> Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі.
Про життя у Польщі, про життя у Польщі.
Так. У сьогоднішньому відео у нас буде розпаковка, так?
Так.
Розпаковує мама, бо це техніка. Це була спонтанна, але дуже нам зараз потрібна покупка. І що вам хочу сказати, я не розуміюся в таких речах. І зараз <laughs> думаю, що якщо хтось дивиться, хто розуміється в цьому, напише в коментарях, так, справді ти не розумієшся, якщо це купила. Але в кожному разі, в кожного свої є цілі, нам для наших цілей цієї штучки має вистачити. У сьогоднішньому відео розпакування... Дала тобі по носику! <laughs> Дала по носику дитині, боже, не болить?
Ні, тут болить.
А, по лобику, ну добре, добре, що хоч так. Добре, що там на сьогоднішньому відео? Розпакування ноутбука, а точніше хромбука за 500 злотих. Купили ми його на Allegro. Якщо чесно, коробка виглядає отак і щось там літає. Писало, що оригінальне упакування, що він новий, і я подивилася відгуки, це магазин, який просто має свій магазин на Allegro, і там було трохи дешевше, щось на 30 злотих, ніж звичайному їхньому такому на сайті замовляти. Плюс в мене на Allegro безкоштовна доставка, так що загалом там трохи більшу суму зекономила. І зараз подивлюся, що то нам прийшло. <laughs> Розповім з часом під час користування, чи нам цього вистачає на наші потреби. Загалом це, грубо можна так назвати, більшість називається калькулятором, <laughs> так би сказати, тому що це не є такий звичайний ноутбук, якого там Windows або ще щось таке. Це просто для, отак знаєте, як по-простому, з того, що я зрозуміла по відео, яке я дивилася про цю штуку, це так як в смартфонах є Google Play, отам так само є Google Play, з якого ти все, що можеш стягнути і встановити, то буде працювати. Такий калькуляторик такий. Ну, подивимося, чи нам цього вистачить і чи ми будемо задоволені. В кожному разі, коли нічого немає, то це також дуже хороший варіант і цьому треба тішитися. А що хотіла, до речі, ще сказати. Наш бюджет був не настільки великий, загалом можна було купити трошки дорожчого уживаного ноутбука, але що я подумала, я не розбираюся в ноутбуках в плані того, що тим більше, якщо його купляти через інтернет, ти його абсолютно ніяк не перевіриш, це фактично, якщо уживаний, то ти просто віриш на слово продавцю, який там написав, що там в нього все там добре. Але насправді самі ми знаємо, як буває з уживаною технікою, що її просто підрихтують, зроблять так, що вона буде перший час там працювати, а там за якийсь місяць-два все полетить, і ти і так будеш змушена або нове купувати, або розбиратися, ремонтувати. Тому вирішила, що краще вже щось таке нове, і яке принаймні якийсь час попрацює. І в кожному разі мені не потрібно невідомо якої потужності, тому що, як кажу, кожному для своїх цілей. Тому розпаковую вже. Сподіваюся, що це не ноутбук бахкає.
Боже, пройде мільйон років, поки ми то розпакуємо. Що? Ага, все, я бачу. Фух. Це, здається, справді оригінальне упакування. Так, добре. Це зарядка. Якась частина, принаймні. Тягнеш? Хоча я казала, що техніку мама розбирає. Що? Виймає. Ну давай, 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 давай. <laughs> Давай. Тягни. <laughs> Ілюша, може там не треба тягнути, <laughs> може треба подивитися спочатку. Ні, треба тягнути, пусти.
Ой.
Добре, відійди, синку. Тільки мене дивує, що тут від зарядки тільки така штука. Хіба не має бути друга частина? Щоб зараз не було так, що нам не тільки одну запчастинку положили, що? Виглядає справді як оригінальне упакування. Зараз візьму ближче, опущу нижче. Так, і будемо пробувати. Будемо пробувати дивитися, що тут далі. Ну, оригінальне, оригінальне, але тут було відкрите. Добре, в кожному разі.
О, бачиш?
Так. Бачу, сину. А ось і друга частина. Цю частину десь окремо якось тримали. Так що не можемо сказати, що це першої свіжості все, але в кожному разі, сподіваюсь, принаймні не покористуване з вигляду. І так, дістаємо цю маленьку суперштучку. Це справді маленька суперштучка. Ну, звичайно, за 500 злотих ми нічого там особливо не очікували. Насправді всі технічні характеристики, розміри і так далі, все було написано, повністю описано, тому ми якби знали, що купуємо, чого очікувати. Виглядає він ось так. Справді він новенький, тут принаймні зараз не бачу слідів жодних користування, навіть відпечатків жодних, жодних рис, нічого. Виглядає він ось так. Такий малюткий. Це, власне, супер, Так, це, власне, супер, тому що в більшості випадків він повинен бути у мене в сумочці.
Малий.
<laughs> Звичайно, що до нього, напевно, чохол потрібно. Тут ось така захисна.
Тут також ще наклейки на клавіатуру, якщо я так розумію, постараються ті, які частіше використовуються, або додаткові знаки. Подивимося, чи ми будемо потребувати, а загалом то, можливо, буду потребувати наклейок таких українських. Що вам хочу сказати? Не знаю, як він там буде працювати, але це неймовірно приємне відчуття тримати щось таке в руках. Виконаний якісно, принаймні по тому, як він ходить, і по тому, як ти його дотикаєш. Знаєте, коли дотикаєш такий неякісний пластик, це відразу відчувається. Дуже так плавно ходить, але досить таки важкенько. Принаймні ця от екран сам, він не має ніяких таких запинань, таких скакань. Дуже плавно, легко, але так відчувається, що це добре зроблено. Добре, шукаємо кнопку на включення. Включаємо. Він вже якийсь час побув в приміщенні, тому я не боюся. Не знаю, звичайно, чи тут є зарядка. І не знаю, як довго його треба тримати, щоб він включився, чи це просто один раз притискати, чи притиснути і тримати. Думаю, що нам треба перервати відео, почитати інструкцію, щоб не зламати <laughs> те, що можеш працювати. І тоді вернутися до вас з нашими враженнями, показати, що там всередині він має в собі.
І так, друзі, думаю, ви можете догадатися, що відео я то записую далеко, через кілька днів після того, як записала початок. За це плюс таких відео в тому, що я справді можу сказати своє враження за кілька днів користування цим ноутбуком. Но зараз вам хотіла трошечки про інше ще сказати перед тим, бо зараз покажу його, скажу, що там. Боже, люди, як я сміялася, я вам сказати не можу. Я сьогодні така от зараз сонна така, тільки щойно встала з ліжка, розліпила очі і думаю, піду прочитаю коментарі, я так люблю коментарі читати. Маю 5 хвилинок зранку на прочитання коментарів, а потім, коли їду автобусом, на відповідь і на перерві відповісти. Весь день помінутно розписаний. І я така заходжу в коментарі, читаю один такий коментар, читаю другий такий самий коментар, третій такий самий коментар. Думаю, боже, я що, справді так сказала? Знаєте, зараз немає 14 хвилин, щоб продивитися все відео і зрозуміти, чи я протягом всього відео кажу на порселер <laughs> чи ні. Але я вам вірю, думаю, якщо кілька людей так написало, то скоріше за все так і є. Чи я там просто один раз сказала, я не знаю. Ну в кожному разі я безмежно собі вдячна, що я на пор сказала селер, а не, наприклад, там, не знаю, червоний буряк чи часник. Я не знаю, я спочатку відсміялася, потім мені встидно стало, потім думаю, боже, добре, що я така втомлена, сказала хоча би так, хоча би так. <laughs> Треба буде трошки уважніше свої відео слухати, бо я його коли монтувала один раз, так, знаєте, просто подивилася, щоб по порядку відео поставила ці, знаєте, шматочки. І я знаю, що я там все, якби сказала, так як є, <laughs> тому особливо не слухала. <laughs> Знаєте, так маю на увазі ще раз, бо я знаю, що я знімала. Ну, виявляється, треба ще добре вслуховуватися. Ну, буду старатися, що я можу сказати. Зараз ще вставлю кусочок, покажу вам про ноутбук. До речі, дуже і дуже задоволена цією штукою. Класна річ.
І так, перейдемо нарешті до нашого ноутбука, розповім вам, що ж тут є усередині. Ще хочу показати вам ось розміри. От такий він маленький. Знаєте, я тут більше би вжила слово не маленький, а компактний. В даному випадку це це. І так, меню у нас нагадує справді повністю от ось це меню, і воно нагадує абсолютно в ідентичності Android. Я ще таким нічим ніколи не користувалася, тобто завжди або Windows, або там щось там ще, якась інша операційна система. А тут, ну, звичайний, як в телефоні. Тут є Google, звичайний, пошукова система. В основному працюю все через нього. Все роблю через нього. Далі тут файли. Файли в такому варіанті також, як в Android. От такого типу. Далі тут у мене пошти йдуть. Далі потім текстовий документ. Можна собі в аплікації постягувати іншого типу файли, щоб відчитувати документи, і відчитувати тут документи всі. Далі ось тут у мене іде YouTube. Це улюблена моя кнопочка. <laughs> Ось так. І тут іде Play Market, в якому все можна скачати, що нам потрібно додатково для користування тут. Що відносно Play Market хочу сказати. Тут Ілюша попросив у мене якусь там гру роботи, якісь там щось там, щось там. Я йому цю гру скачала сюди на цей ноутбук. І знаєте що? Це от єдине, який би сказала, по суті, ніби недолік, але для нас це плюс, тому що я не вважаю комп'ютерні ігри чимось дуже хорошим і чимось дуже потрібним, за чим треба проводити час. І виявилося, що ця комп'ютерна гра вважає оцей ноутбук за телефон. Тобто вона хоче, щоб ми сенсорно тут нажимали і сенсорно грали. Тобто кнопки, якщо вони якісь тут відповідають, жодна кнопка мені не підійшла, я не знайшла, може я просто погано шукала, але загалом воно просто хоче, щоб я тут сенсорно. Далі я думаю, чому я подумала, що це пунктик тут відносно всіх програм, тому що скачала Viber сюди і пробувала порозмовляти через Viber. Так ось, воно хотіло, щоб я сенсорно перетягувала і відповідала. Ось так. Тут нема такої кнопки, щоб натиснути «Відповісти», а треба було брати мишкою і, не знаю, разів 5 тягнути для того, щоб відповісти на дзвінок. І не дуже то воно виходило. Ось так. Ну, в кожному разі, я не знаю, куди це занести, до плюсів чи до мінусів, тому що лишнього тут точно нічого робитися не буде. Тобто буде звичайне використання його для роботи. Ну, не будемо грати на ньому. Я і так ніколи не граю нічого. І тепер, так як він залишиться чисто робочим, для мене це просто перевага. І далі остання кнопочка, ось тут повідомлення, натискати не буду, тут відображає мені QR-код. Це для того, щоб пов'язати цей ноутбук з телефоном. І тут можу повністю відчитувати повідомлення, ті, які мені приходять на телефон. Тобто повністю це велика версія мого телефону з розширеними установками і більшими набагато можливостями. Це, в принципі, те, чого мені потрібно.
Далі ще отут є цікаве таке меню. Повністю такі кнопочки, знаєте, як в телефоні. Установок, скажу так, набагато більше і зручніше користуватися, відповідно, бо тут можна поклацати. І ще, що мене дуже здивувало, зараз вам розповім. І ще тут була одна така штучка, яка мене дуже здивувала, це при включенні почався голосовий супровід читання з екрану того, що там є. Тобто це таке було щось, я не до кінця розумію, там налаштування роблю, не до кінця розумію, чи я все там правильно натискаю, хоча там, в принципі, все написано. І не пам'ятаю, на якій мові, на польській, так, на польській було написано. Все це читаю, пробую війти, поєднати цей комп'ютер з телефоном і так далі. А тут воно мені паралельно все ще коментує. І так смішно деякі кнопки коментує, бо коментує все, що бачить на екрані, і кнопки називає, якось свій спосіб це повторяє. Знаєте, перші кілька секунд була здивована і усміхнена. Потім наступних кілька хвилин така: боже, воно мені заважає думати. Потім ще наступних кілька хвилин: боже, де це виключити? Це от, власне, в такому плані. Потім відразу, як знайшла, де виключити, виключила, стало, як це кажеться, легше на голову, і відразу так аж спокійніше, аж захотілося тиші в тому домі. Воно настільки голосно, знаєте, і так багато повторяло. До загальних установок ще не дійшла, щоб там це відключити. І ти така думаєш, зосереджена, думаєш, що ж там натискати, а ще помилково, не питайте як, це тільки в мене може бути, вибирала мову і хотіла поставити, бо там треба, ніби говорить, спочатку все написано польське, але там треба додатково вибрати мову, на якій буде потім комп'ютер, якби коли включиться ноутбук. І я така шукаю польську мову, <laughs> шукаю польську мову, натиснула якусь арабську. Не питайте, як кажу, це тільки у мене так буває. І знаєте, воно автоматично відразу все помінялося і починає мені читати на тій якійсь там арабській, на якійсь східній мові, ось такій. Я така: а, <laughs> тобі, боже, де це знайти? І там, коли ти натискаєш ту мову, воно все автоматично хопс і змінилося. І добре, що я перед тим вже верталася в це меню, пам'ятаю, які там кнопки натиснути. Ну, бо, розумієте, ну ще англійську якось перекладу. Ну, а ці букви я навіть не маю поняття, як їх вписати в перекладачі, щоб перекласти, що там написано, щоб ті кнопки перекласти. І в цьому всьому процесі, коли мені вже аж гаряче стало, холодно і так далі, воно мені говорить над головою. Я серйозно кажу, це таких кілька стресових хвилин було. І коли я відключила, відчула полегшення. І так, буду завершувати, а то я тут так розігналася, вам буде дуже довге відео, а я спізнюся на роботу, піду збиратися. Дякую, що були у цьому відео зі мною. Відносно моїх розмов пишіть, будь ласка, в коментарях, якщо я говорю щось не так, якщо я говорю щось смішне або щось не дуже розумне. Тож пишіть, будь ласка, в коментарях, зверну увагу. Мені насправді це дуже приємно, тому що я розумію, що ви мене слухаєте, <laughs> що ви не просто дивитесь ці відео, а ви їх справді слухаєте. Це справді приємно. Дякую вам, що були у цьому відео зі мною. Бажаю вам всього самого найкращого, приємних, спокійних, тихих ранків і хорошого, приємного дня. Па-па-па-па!